Шановні депутати, які прийшли після Майдану, після смертей, я до вас звертаюся як ветеран журналістики від всього трудового колективу. Будь ласка, ви, які сьогодні прийшли до влади, які опозиціонуєте себе як проєвропейська влада, будь ласка, учіть закони і не приходьте сюди, щоб не соромити тих людей, яких вас вибрали, і в тому числі і я за вас голосувала. двадцять років у Новому Бузі існує видавництво. Я його сама створювала. Тут є люди, які були зі мною. Лариса Олександровна тоді була. Тоді прийшли молоді Логінов, Дедул, Момотенко, Білоцький. двадцять років існує видавництво Новобузької районної газети «Вперед». Воно діє на основі закону про преси. Воно не є підприємством. За стати-, за статистикою, воно є організацією. І в державному реєстрі так зазначено. Вийшов закон історичний. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року влада стає в рівень з народом. Тобто ви стаєте поряд із усім народом і користуєтеся правом на свободу слова точно так, як ті люди, що не є депутатами, і всі ми. Ми, журналісти, повинні залишитися між законом і громадою. Після того, як пройде реформування, видавництво нічого не змінюється в його роботі. Вся власність є комунальною власністю. Те, що є ручки, столи, машини, які брали за кредити фонду інвалідів і вертали самі. І це попередні скликання знають. Ну, бо їх уже й пора списати, але ми їх держимо за ті кошти, які заробляємо, купляємо. Але вони ж є комунальною власністю. Ну, передаєте ви, не хочете ви передати їх. Просто, ну, прийміть, що ви їх в оренду, машину, три машини, так, Борисович, у друкарню, передайте в оренду, якщо ви так дорожите рухляддю, яку ми везли аж із Швеції через Польщу за кредит фонду інвалідів. Ну, передайте в оренду, але надайте свободу слова у Новобузькому районі. Єдине видавництво зберегло в усьому її області друкарню. Раніше була обласна друкарня, підпорядкування обласного – це Первомайськ і Вознесенськ. Оце три були базові, всі інші вмерли. Можете дзвонити до своїх знайомих. Всі до одної, в тому числі пресловутої Баштанці, Казанці, Єланці, Березневатому, Арбузинка, всі райони вмерли. Наш трудовий колектив, журналістський, творчий, Забрав до себе друкарню. І вони проявили розумне рішення. Прийшли до нас, у нашу. І на основі закону про пресу двадцять років ми є прибутковим, під, не підпри-, прибутковою організацією. І лише з бюджету йдуть гроші законні, згідно закону про порядок висвітлення, за те, що влада за внески, за податки народу висвітлює свою діяльність, бо влада зобов'язана розказувати про те, що вона робить для тих, хто її обрав. Так от сьогодні я дуже прошу, я звертаюсь від вас до вас, від імені всіх журналістів, які були до того і все, дайте свободу слова. Адже нічого не міняється. От правильно задавали слова. Є організація одна єдина, це видавництво. В дужках, як Логінов сказав, інша установа. Це організація. Є газета. Реформується газета і реформується видавництво як організація, яка забезпечує, є видавцем, забезпечує випуск газети. Більше нічого не міняється. Вся власність, земля, де буде стояти, приміщення, воно залишається у комунальній власності району, у комунальній власності громади. Не дай Бог що! Утворила газета, змінила назву, спрямування, пішла під якусь партію. Негайно будь-яка районна рада забирає все це в неї. Бо це не є приватизація, це й близько нема. Але якщо ви не приймете такого рішення, ми звернемось до суду, бо ми не можемо не звернутися, бо ви грубо порушите. До прокурора звернемося, до суду. Ви не можете не виконати це. Так що подумайте, ми дали вам е, все інше. Ви чули по телебаченню, як казали, вперше в Україні виконали умови Ради Європи і надають свободу слова, свободу громаді, не просто мені, Зубові, Логінову, всі.
Людмила Івановна.
Будь ласка, внесіть, унесіть у наше рішення.
Це важно.
Єдина помилка, рішення правильне, але не слово редакція, бо такого немає, такої немає організації в районі, а слово видавництва.
Ну, видавництво хай буде. Боже, ми ж не проти.
Все. І це буде правильне рішення.
Шанов... Шановні колеги, якщо вас Людмила Івановна убідила, я прошу вас поставити питання на переголосування.
Поверніться до мене.
Будь ласка.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.